В родині маємо велике горе. Неочікувано для всіх померла дівчинка 6 років. Поклала в лікарню прокапати від отрави, а на наступний ранок Марічка вже не проснулася. Дайте, будь ласка, якусь розраду батькам, щоб полегшити їм душевний біль і щоб мама <clears throat> не картала себе в тому, що в цю ніч спала біля дитини і не могла нічим зарадити. Відповідаю не тільки цій мамі, а всім. Всім, хто пережив якусь втрату. І найперше, чого точно не треба робити, це винити себе. Бо тому що нічого доброго воно не дасть. І такі поради, такі розради раджу вам <clears throat> не просто через інтернет щось почути, яке слово. Не треба. Треба прийти до тої людини. Прийти і бути поруч. Що казати? Нічого не казати. Послухати її, що вона вам скаже. Як буде себе винити, сказати, не треба. Якби від тебе залежало, ти би так не зробила. Не від тебе це залежить. <clears throat> Життя має свої закони. І ці закони не завжди людям подобаються, бо приходиться вмирати. Приходиться вмирати. Людина смертна. Біда, що вона часом несподівано смертна. Але ми люди, ми повинні вміти це все приймати. Бо тому що смерть – це єдина річ, яку ніхто із вас, живучих, не пропустить. Це єдина величина, яку ми не можемо обійти і яка не обмине нікого. Багатство може не до всіх прийти, бідність <laughs> може не до всіх прийти, а от смерть до всіх. І тому людина, яка щось втратила, треба бути поруч з нею. Просто поруч. Прийдіть, обійміть, розкажіть, як з вами найскоріше можна зв'язатися, для того, щоб бути поруч. Не треба вмирати за тими, кого ми втратили. Треба жити.
Жити часом навіть на зло. Жити і боротися за життя. Життя – найбільший дар, який Господь Бог дає. Найбільший дар. Скористайте його. Цініть його. Плакати за життям не треба, бо людина вічно жива перед Богом. Вічно жива. Бога нема мертвих. Як каже Ісус, я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. Живих. Так, Андрій Мацький пише. Аліса, доброго ранку, слава Ісусу Христу. Будь ласка, підскажіть, як правильно молитися за сина, йому 25. Як правильно намірення скласти, щоб Бог за нього, складати Богу за нього і за дочку. Як правильно молитися за сина, йому 25? <laughs> Я би молився за його свободу, щоб він показав, як він вміє користуватися тим, що він дорослий. За 25 років тато і мама мали би поставити сина на ноги, щоб він самостійно міг собі дати раду без тата, без мами, щоб він готувався до самостійного повноцінного життя. І за це треба молитися, щоб Бог давав йому сили укріплюватися в самостійності і гідно приймати той стан, що він вже дорослий. Зробить помилку, на то тато і мама є, щоб її допомогти виправити. Так що ось такі поради. А намірення до Бога, ну, знаєте, як то ми так класично, саме головне би було здоров'я, а то все решту дурне. Саме головне здоров'я. Слухайте, на фермі теж був один такий бик самий здоровий. І що думаєте, його першого зарізали і дали на ковбасу. Здоров'я не саме основне. Треба ще мати щастя. <clears throat> Так що моліться за те, щоб ми мали мудрість. Моліться за те, щоб ми мали розуміння, де Бог, де хто, де що. І це буде саме, саме правильно. Христос, скажіть, що має це на увазі там, де труп, там і орли зберуться. Це літературний зворот. Що це є? І якщо воно означає, не конкретно про орлів і не конкретно про трупів. Тут йдеться, знаєте, куди орли злітаються? Там, де є якесь щось здохло, там якийсь труп є, так? І можна сказати, Де посієш, <laughs> там і зійде. Або не полиєш там вазонок, він зав'яне. Ну, такі речі, які ми мали розуміти, ну це єстественно, так? Де тонко, там рветься. Це що означає? Це ж не означає, що просто нитку взяв та й урвав. Де тонко, там рветься, це може бути якась, наприклад, структура, навіть на заводі, десь на якійсь фірмі, та? І є якесь там слабе звіно. Та? І воно там так і казали. Я казала, треба було взяти другого на роботу. Видиш, взяли того такого не спеціаліста, м'яко скажімо, так? І він все завалив. А через нього стала майже вся фірма, розумієте? Та й все. Тобто, тут немає конкретно поняття про трупів, про орлів. Це таке, тобто Господь Бог каже, ну як ви що не розумієте, що де трупи, там і орли злітаються. Де тонко, там рветься, що ви це не розумієте? Ну, от така, в такому розумінні. Так, я бачу тут, я мушу до це звернути увагу, прийшли наші дівчата сюди. Вона зробила мені крупний план перед тетраподом, щоб мене було видно, як нашу. Так. Отак. О. А тепер ходи сюди. Ходи. Ходи сюди. Возьми мікрофон. Ходи сюди. Ну, треба ж сказати, не, дівчата, скажи. Так, а ну. Зараз ми. Так. Все, я маю мікрофон, ходіть сюди. Ходи сюди. Світланка, ходи сюди. Це прийшли найкращі подружки, найкращі, до найкращої людини. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Вас не люблю, подивлю на вас. Це наш славний воєнкомат. Прийшли це оці чудесні діточки, оберніться, би вас було видно. Так, дуже гарно. Дуже гарно. І буде говорити хто?
Очередь. Світланка, я дуже-дуже рада, що познайомилась з тобою. Ти дуже гарна, щира, з великим серцем, сонячна. І я бажаю тобі, щоб ти, обігріваючи усіх, знаходила час для себе, щоб у тебе були такі дні, коли ти будеш в тиші, без тривог, без дзвінків, сяяти тільки для своєї родини, насолоджуватися щастям з родиною, яка тебе люблять, цінить. І бажаю тобі здоров'я.
Вітаю тебе з днем народження, щоб всі твої мрії збувались, щоб ти так, як і завжди, сяяла для нас. Ти наше сонечко.
Якби в моїх словах була пророча сила, а в серці чарів полум'я цвіло, то я б для тебе так зробила, що тебе дня б много не було. Нехай волошками цвітуть весняні ранки, нехай здійсняться тисячі бажань, а доля хай дарує тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Я тебе обожнюю.
Чудесно, молодці. Нехай Господь Бог благословить.
Дуже дякую.
Це було несподівано, але ми мусили це все зафільмувати. Так що я вам дуже дякую, дорогенькі мої, дякую. Ну, я думаю, що і всім нашим працівникам воєнкомату, і всім нашим дівчатам, і нашим всім військовим, бо Рая, вона ще і військова, але сьогодні я тебе навіть несподівано так бачити по цивільному, то це то, що свято, так? Я зрозумів. Тому від наших усіх, від всіх вас і велика подяка за те, що ви прийшли. От, бути присутнім, це є дуже велико. Дякую вам. Най Бог благословить і ще раз наші світланці, здоров'я, Божого благословення і многії, і благії літа.
Многая літа, літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.